Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якщо Україна відмовиться від якоїсь території, це означає, що тепер у світі можна захопити чужу територію і не бути покараним. Про це в ефірі Еспресо сказав колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Я не бачу жодного компромісу, бо якщо ми відмовляємось від якоїсь своєї території, це означає, що міжнародне право можна дуже легко розірвати на дрібні шматочки і з нього зробити великий феєрверк. Тому що воно не працює, це означає, що можна захопити чужу територію, після цього не бути покараним за свій злочин. Будь-яка агресія – це воєнний злочин, це злочини збройної агресії, за це карають. Якщо зло не карають, воно повторюється. Це речі, які є давно відомими і зрозумілими, вважає він. На думку Огризка, в Україні зараз жодного шансу на прийняття таких мирних пропозицій. По-перше, будь-який політик, який це зробить, на другий день не буде політиком, його просто не буде в Україні. А по-друге, це означатиме, що світова демократія зазнала поразки від світового тоталітаризму. А відтак продовження буде швидко. Я думаю, що це розуміють у всіх столицях. Але бояться зробити цей остаточний крок, сказати Україні так щодо НАТО і сказати Росії, що ще один такий подібний випадок і ви будете отримувати те, що ви заслужили, підсумував екс-міністр. Нагадаємо, 9 червня глава Міноборони Олексій Резніков допустив мирну угоду з Росією. За його словами, у світі вже вишикувалася ціла черга з лідерів недемократичних держав, які хочуть помирити Київ та Москву. Але тільки виходять вони з інтересів РФ, а не обох країн. Усім було сказано дуже просту річ: якщо ви говорите про медіацію або фасилітацію, то правила будь-якого посередника – це спочатку зафіксувати, ідентифікувати інтереси сторін. Наш інтерес дуже простий – жити в мирній країні, не окупованій, нормально по-добросусідськи з усіма сусідами, а інтерес росіян озвучений у так званій СВО. Це денацифікація, демілітаризація, денатозація і так далі. Тобто, по суті, стерти націю українську з лиця землі, тому що нас нібито з їхньої точки зору не існує, зазначив Резніков. При цьому міністр оборони додав, що переговори з Росією будуть можливі лише тоді, коли вони відмовляться від цілей так званої СВО. Тому ви спершу ідентифікуйте інтерес Росії, чи змінився він. Якщо змінився, тоді так звана ZOPA, Zone of Possible Agreement, зона можливої угоди. Вона стає зрозумілою, якщо ні, то залишайтесь у черзі, ми без вас тут будемо якось розбиратися, резюмував Резніков. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.